Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, мабуть, більше немає таких впізнаваних у нашому довкіллі постатей у євангельській оповіді, як ця жінка-самарянка. Бо справді який навіть для нас, сучасних людей, знайомий типаж, іронічна, легковажна, насмішкувата, недовірлива до тих, хто приходить. Жінка, яка приховує за своєю захисною оболонкою глибоку внутрішню драму. Її життя пройшло марно, вона так і не знала справжнього кохання. Ті, хто вважався їй за чоловіка, так і не стали по-справжньому близькими. І саме оця захисна оболонка стає для неї щитом, який допомагає відбити підозри, кпини, зневаги зустрічних. Вона відразу із підозрою і недовірою дивиться на незнайомого юдея, який присів тут біля Якової криниці. Вона чекає від нього всього, що завгодно, тільки не добра. Вона звикла, що ці пихаті юдеї, які живуть неподалік від їхньої Самарії, ніколи не опускаються до спілкування із її земляками. Звикла, що вони згорда дивляться на кожного самарянина, вважаючи їх людьми нижчого гатунку. І таким самим вона сприймає і цього незнайомця, який прийшов до неї. І ось перший удар по цьому її захисному щиту. Він заговорює до неї. Він звертається до людини іншої конфесії, іншої етнічної групи, та навіть до жінки, з якою юдейські рабини старалися не заговорювати.
Вона все ще і далі захищається своєю іронією, але поволі, втягаючись у діалог, вона губить знов і знов те, що складало для неї цей захисний щит, усталені стереотипи. Адже все її життя формувало у ній ті стереотипи, поза які вона не виходила. І ось їх не стає. Вони тануть, ніби лід під променями сонця. І вона поволі-поволі відкривається до розмови із цим незнайомцем. І хто б міг подумати кілька хвилин тому, що вона така легковажна та іронічна, зуміє відразу повірити у слова «Я є той Месія, про якого ви чули». Як нам руйнувати стереотипи у собі і в оточенні? Це проблема, яка дуже гостро стоїть перед кожним християнином, перед нами всіма людьми посткомуністичного суспільства. Минулий тиждень провів перед нами цілу галерею тих стереотипів, які не руйнуються навіть тоді, коли вся життєва правда показує їхній фальш. Бо справді, скільки вже написано і сказане про дев'яте травня, вигадану дату, коли ані закінчилася війна, яка ще тривала кілька місяців до осені, доки Японія капітулювала перед союзниками, ні не було підписано договору про капітуляцію Німеччини, який підписаний був на день раніше. Та й зрештою, хто саме укладав між собою угоду? Держава, яка разом із Німеччиною як союзниця починала цю Другу світову війну. Все це, здавалося б, добре відомо, і тим не менше ми бачимо, як тисячі наших співвітчизників продовжують підтримувати ті застарілі гасла і виходити на демонстрації під прапорами померлої держави. І це також той захисний щит, який боронить їх у полоні їхніх стереотипів, бо так їм зручно, затишно. Вони недовірливі, вони часто, може, не такі іронічні, як сатиричні щодо своїх противників. І тут перед церквою, перед кожною здоровою людиною постає велика проблема – як зняти ці стереотипи, як розтопити кригу недовіри, яка формувалася так довго у нашому суспільстві.
Крім Христа, немає нам іншого порадника, який би допоміг це зробити. І ось ми знов і знов, вчитуючись у ці слова розповіді євангелиста Йоанна, бачимо, як він поволі і з любов'ю і переконливістю, батьковою переконливістю проводить її саму дуже насправді інтенсивно шляхом шукань. Він не сіє сумнів, він вирощує їх у душі самої самарянки. Чи так все просто, як вона думала? Чи такою елементарною схемою обмежується устрій довколишнього життя? Ні. Вона відкриває перед собою те справжнє життя, яке незвідне до її уявлень. І якщо на початку цієї розмови під словами «жива вода» розуміється проточна вода, яка тече з джерела, то вже наприкінці це слово набуває глибокого символізму. І під живою водою Христос окреслює їй те, що дає церква – благодатне віяння Святого Духа, той дар життя, який вкладає у людину Творець від самого початку існування світу і яким він турбується протягом усієї історії, який він допомагає пророщувати у нас. Відкритися не для образ і кпинів інших людей, відкритися до Творця, шукати в інших людях суголосного тому первісному благодатному слову, яке пробудило все до існування. Саме у цьому і є місія християнина слідом за Христом. Він пробуджує її до життя, він виводить її поза межі старих стереотипів, веде, як люблячий батько, непомітно і лагідно, простуючи поряд із нею. І саме це дає їй можливість відкритися до нього, повірити. І навіть з ентузіазмом, який так відповідав її натурі, побігти в село, мабуть, кинувши і свої відра, з якими прийшла вона по воду, ті бурдюки, в яких носили воду тогочасні палестинці, аби гукати своїх сусідів. Вона не обмежується тим, що сама чує слово правди, вона хоче відкрити його для всіх. Вірить і відкриває інших до віри.
Євангельська розповідь про самарянку дуже суголосна насправді нашому сучасному життю, нашому поділеному суспільству, в якому значна частина не хоче не тільки вірити, а не хоче чути іншої частини. І ось саме Христос стає тут для нас порадником і супутником у тому неймовірно важкому ділі подолання цього взаємного відчуження. У перспективі консолідації суспільства на єдиних цінностях, які здатні його поєднати, на християнських цінностях. Повернувшись додому, перечитаємо ще раз розповідь про зустріч Христа із самарянкою. Після того подаруємо собі кілька хвилин мовчання і замислимося над тим, а що ми можемо зробити для того, щоб ті самаряни, з якими ми зустрічаємося, ті люди, які нас оточують, повірили. Повірили не нам, як особистостям, а Христові. Повірили в існування тих вищих цінностей добра і любові, з якими приходить Христос і до нас, так як тоді прийшов у самарянську країну. І, відкривши до цих цінностей, іти за Христом, іти і кликати інших, так як це чинила жінка-самарянка, яка, зустрівши Христа із ворожою недовірою, стала однією з перших проповідниць християнства у своїй країні. І недарма церковне передання присвоїло їй ім'я Світлана Фотинія і вірить, що вона і далі пішла із проповіддю в світ і стала однією із тих неоціненних жінок, які творили реальність майбутнього світу, світу християнського, світу, який відкриває для нас нескінченні потоки живої води, які продовжує посилати нам Христос для того, щоб ми, споживаючи її, воду Божої благодаті, мали вічне життя. Амінь. Христос воскрес!